Вправа 1062. Петрик прочитав 0,6 книжки, у якій 180 сторінок. Скільки сторінок прочитав Петрик? Ну що ж, міркуємо, пригадуємо спочатку, що таке 0,6. Отже, записуємо перша дія. І пригадуємо, що 0,6 це буде у вигляді звичайного дробу 6 десятих. Добре, тобто виходить, що Петрик прочитав 6 десятих тоді книжки. У ній 180 сторінок. То спочатку знайдемо 1 десяту. Яким чином? Пишемо тоді друге. Ну і записуємо 180. Щоб знайти 1 десяту, ділимо на 10. То ділимо на 10, переносимо кому ліворуч на один розряд, то це буде, або забираємо 1 0, коли ділимо на 10, то це буде 18. Так, записуємо в дужках чого сторінок. Це у нас становить 1 десята книжки. Добре. Ну, якщо 18 сторінок становить 1 десята книжки, а нам треба 6 десятих частин, то прийдеться тоді 18 множити на 6, щоб знайти, скільки прочитав Петрик. Записуємо третє. Ну і записуємо, що 18, що множиться на 6, це дорівнює. По-різному можна множити. Давайте я запишу 18 як 10 плюс 8. Ну і помножимо на 6, це дорівнює. То у нас тоді буде 10, що множиться на 6, плюс 8, що множиться на 6. І це дорівнює 10 на 6 – це 60, а додати 6 на 8 – 48. Ну і разом це буде 108. Записуємо в дужках чого сторінок. Це у нас прочитав Петрик. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Скільки сторінок прочитав Петрик? Пишемо 108 сторінок. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.